24 грудня, субота. Євангеліє від Луки 12, стих 32 по 40. Не бійсь, маленьке стадо, бо вашому Отцеві вподобалося дати вам царство. Продайте ваше майно й дайте милостиню. Зробіть собі гамани, що не старіються, невичерпаний скарб на небі, де злодій приступи немає, ні міль не точить. Бо де скарб ваш, там буде й ваше серце. Нехай ваш стан буде підперезаний і світла засвічені. Будьте й подібні до людей, що чекають на пана свого, коли він повернеться з весілля, щоб йому негайно відчинити, як прийде й застукає. Щасливі ті слуги, що їх він, прийшовши, застане невсипущими. Істинно кажу вам, він підпережиться, посадить їх за стіл і, приступивши, почне їм служити. І як прийде у другій чи у третій сторожі, й так усе знайде. Щасливі вони. Збагніть це добре, коли б господар знав, о котрій годині прийде злодій, пильнував би і не дав би проламати стіни у своїм домі. І ви також будьте готові, бо не знаєте, о котрій годині Син чоловічий прийде. Як ніжно Христос називає своїх вірних маленьким стадом. Але чому воно маленьке? І чи добре це? Сьогодні у світі багато християн, але чи кількість тих, які готові продати майно і дати милостиню заради невичерпного скарбу на небі, не є досі як маленьке стадо? Мабуть, було б це добре, щоб це стадо було більше. Та не потрібно, щоб усі християни негайно продали все своє майно, а були готовими це зробити, коли настане потреба. Стан їхній повинен бути постійно підперезаний, що означає постійну готовність. Мають постійно бути невсипущими, щоб не дозволити маєткам чи життєвій суєті заполонити їх. Якщо Господь пошле ситуацію, в якій треба буде вибирати між домом, статками, життям, з одного боку і ним, з іншого християни повинні без вагань вибрати Бога. Для такого вибіру у вирішальну мить слід себе щоденно готувати. Наприклад, щомісячну десятину зі своїх прибутків віддавати тим, що потребують. Якщо не навчимося віддавати десятину частину, то як зможемо у вирішальну мить віддати все? Цю ж роль приготування до цілковитої неприв'язаності до світу виконує і піст. А постійно бути готовими треба нам, бо не знаємо, о котрій годині Син чоловічий прийде, щоб перевести нас в інший світ.
Господи, що завжди служиш нам, нехай будемо і ми невсипущими, щоб Тобі послужити.